Слава Господу, дорогі сестри! Цей прекрасний час, який ми маємо можливість бути сьогодні в Домі Божому. І не просто в Домі Божому, але мати таке велике і славне служіння спомину смерті Господньої. Знаєте, основна ціль, основна місія того, що ми сьогодні відзначаємо, як Писання каже, що так Бог полюбив світ. Так Бог полюбив тебе і мене, що Він віддав свого Сина. Це є подарок любові. Це подарок милості для тебе і для мене, для кожного з нас. І ми сьогодні тут, щоб пригадати цю любов, яку Він має до кожного з нас. І як в одному псалмі ми співаємо, о, якби я зрозумів твою любов, ми б змогли багато чого зробити. Коли б ми зрозуміли, наскільки Бог полюбив нас, наскільки була велика Його жертва за кожного з нас, ми б з радістю бігли в це служіння, ми б з радістю служили для Нього, тому що Він перший полюбив нас. Знаєте, як розказують історію, що колись син пішов вчитися в місто і написав листа в село до батька. А батько не дуже вмів читати, грамотний ще був. І взяв того листа, заніс до одного сусіда, каже, прочитай мені, що син написав з міста, а я не можу прочитати його. І він заніс до сусіда і сусід читає. Тату, продайте корову, вишліть мені гроші. І він почув це післання і пішов додому. Ні, каже, я не буду цього робити. Як так? Він мені говорить, але ж мій син не такий. Може, може, щось неправильно прочитав мій сусід. Піду я до іншого сусіда, може, хай інший сусід почитає того листа. І підходить до іншого сусіда, прочитай мені, щось лист син написав. А другий сусід читає, тату, продайте корову, вишліть мені грошей. О, каже, це точно мій син написав. А я думав, що щось не те написав. І прийшов і допоміг. Знаєте, можна на одну подію по-різному дивитися, по-різному читати і по-різному сприймати одну і ту саму вістку. Знаєте, якби у вас був великий борг, взяли на бізнес чи ще щось, і прогорів бізнес. І кожен місяць, першу неділю місяця, першу понеділок, скажімо, місяця, з банку вам дзвонять. Ви пам'ятаєте про ваш кредит?
І ви дивитесь телефон, меседж. І як ви з радістю будете відкривати те повідомлення? Як ви з радістю будете чекати кожен понеділок, перший понеділок місяця. От сьогодні прийде мені знову повідомлення від банку. Ви винні стільки і стільки. А якщо хтось прийшов і ваш борг покрив, заплатив, подарував вам. І тут ви бачите, він дзвонить до вас щось. Як ви будете піднімати трубку? З радістю. О, це той мій друг, який заплатив за мене. І що ти хочеш, щоб я зробив? Чи що ти хочеш, щоб я послужив для тебе? Один той самий дзвінок дзвонить, телефон. Але різні меседжі він несе. І знаєте, як важливо так само, як ми дивимось на те служіння, яке ми маємо сьогодні перед нами. Це величне, славне служіння. Тому що так Бог полюбив світ, що Він віддав свого Сина однородженого. Знаєте, ми буваємо на різних служіннях. І знаєте, інколи люди порівнюють одне служіння з іншим служінням. О, там так гарно хор співав, так було чудово. А на тому такі професіонали-музиканти були. А там навіть був струнний оркестр чи духовий оркестр разом з групою. І ми порівнюємо інколи одне служіння з іншим служінням. А там був такий хороший проповідник, а там зцілення були, там були чудеса, там було прекрасне служіння. І знаєте, є так само різні служіння, які ми читаємо в Новому Заповіті. І як ми їх оцінюємо, як ми їх бачимо. Каже Писання в листі до євреїв, що було одне прекрасне служіння. І Писання каже, що ви приступили не до гори дотикальної і не до палучого вогню. Євреїв, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. В Євреїв написано одне служіння, описується, на якому були ізраїльський народ. Там він був присутній. І ми дуже добре знаємо про це, цю історію, про це служіння, яке мав Мойсей перед Богом. Це служіння було на горі, великій, славній горі. І каже, ви не приступили до гори дотикальної, і не до палуючого вогню, і до хмари, і до темряви, і до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу голосів, слів, що ті, хто чув, просили, щоб більше не промовили ні слово. Не могли б вони витримати того, що наказано, коли і звірина доторкнеться до гори, то буде камінням побита. І таке страшне те видіння було, що й Мойсей проказав: я боюся і тремчу.
Але ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога живого, до Єрусалиму і до десятки тисяч ангелів, і до церкви первороджених, на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведних, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, ніж Авелева. Тут у цьому уривку описується два служіння. І я би хотів сказати, на якому ви би хотіли бути служінні. Звичайно, було б цікаво було побути на тому служінні, де був Мойсей. Якби ви були в якомусь храмі, в домі молитви, і хтось сказав, о, там було облако, там був вогонь, там хмара була, грім гримів. О, таке було гарне служіння. Всі в страсі були. А знаєте, про це служіння, коли ви там не були, ви нічого не впустили. Тому що ми прийшли до чогось кращого. Щось ліпше є. Набагато краще, ніж те, що колись Мойсей переживав. Набагато ліпше, ніж чому колись були ізраїльтяни, євреї, що бачили. Ми набагато кращому служінні, ліпшому. Тому що на тій горі Сіон, Синайський, де давався закон, і де давалися різні служіння постанови, де був вогонь, і громи, і молнії, і все інше було. Ми на іншій горі. Ми прийшли до іншого міста, до Єрусалиму Небесного, до кращого служіння. Знаєте, якось пригадую історію, як відомий музикант грав в переході десь, напевно, в метро чи десь інде. І скрипаль, мені здається, та історія, що якийсь скрипаль грав відомому на скрипці, якась там Страдіварія, і в переході грав. І мало хто йшов, зупинявся, щоб послухати цього музиканта. І навіть якщо зупинялися, то кидали якісь копійки, як милостиню. Хоча не розуміли, що коли цей музикант грав на концерті, то білети на його концерт коштували десятки тисяч доларів. Просто щоб попасти на його концерт. А коли він просто грав, той самий музикант, на тій самій скрипці, але в переході, в метро, мало хто зупинявся, мало хто оцінив цей дар, цю велич, те, що вони слухали, той шедевр. Тому що вони розуміли цінності. І знаєте, інколи так само в нашому житті є. Ми до чогось великого, славного, можливо, стремимося, до чогось такого, щоб побачити своїми очима, можливо, відчути. Але такі великі цінності інколи ми не оцінюємо, не помічаємо те служіння, яке ми сьогодні маємо. Ми приступили До гори Сіонської. Не Синайської, а Сіонської. Ми сьогодні маємо інше служіння, краще служіння, не букви, а духа, як каже в іншому післанні до Коринтян, апостол Павло якраз порівнює не служіння осуду, а служіння оправдання. Це тоді, коли кров Христова омиває тебе, очищає тебе. І ми сьогодні праведні перед Ним. Не служіння осуду нас, а служіння тоді, коли ми є оправдані перед Ним, коли можемо з чистим серцем, відвагою приступати до престолу благодаті, з чистими руками і совістю простяти руки до цієї святині і бути учасниками церкви первозданої. До десятки тисяч ангелів тут описується набагато краще те, що Бог приніс для нас в Ісусі Христі, ніж те, що було через Мойсея. І як важливо нам сьогодні не нехтувати, а оцінити і віддати подяку Богові за те все, що Він зробив для нас. Це є служіння милості, це служіння праведності, це те, що Бог дає тобі і мені. Знаєте, помилував це тоді, коли <clears throat> зловили якогось, якогось преступника і доказали його вину, що він винуватий, і дали йому вирок. Але потім суд помилував його. А є такі люди, які оправдані. Це означає, що було щось зроблено, якесь діло зле, погане, і його притягнули до суду, але не доказали зовсім ніякої вини. Його оправдали. І його так само відпустили від суду. І знаєте, коли знову буде якась недобра справа в тому районі, то міліція піде до того, кого помилували. Не до того, хто оправдали, а до того, кого помилували. Знаєте, нас не тільки помилували, нас оправдали. Нас оправдали. Кров Христа омила, очистила і оправдала. І сьогодні ми маємо таке велике служіння милості Господньої. І якраз в листі до Коринтян, в другому листі, апостол порівнює ці два служіння, які мав колись Ізраїль, які має тепер Церква Господня. І в третьому розділі, Шостий вірш записує такі слова. І Він зробив нас бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли служіння смерті, вирізблене на камнях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через ту славу минучого обличчя його. Скільки ж більше буде в славі те служіння духу? Бо ми, бо як служіння осуду слава, то служіння праведності тим більше багате на славу. Порівнюється різне служіння і показує, що ми набагато краще. Ми нічого не втратили. Тому, коли ми не були на тій горі, коли ми не бачили те все видіння, яке бачив Мойсей, яке бачив ізраїльський народ, ми набагато кращому положенні. Ми набагато ліпшому положенні, тому що ми маємо доступ до небесного Єрусалиму. Ми можемо бачити славу Господню. І як Писання каже, дивлячись славу Його, ми можемо преображатися, змінюватися в образ Його. Дивлячись на те, як Він нас полюбив. І ми можемо так само змінюватися, любити і служити один одному. Так само у листі до Коринтян, п'ятому розділі, Павло каже, бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли один помер за всіх, то всі померли. А тепер, коли він за всіх, а вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, вже не жили для самих себе, а для того, хто за них був умер і воскрес. Христова любов нас спонукає. Знаєте, можливо, людей, які були при тій горі, Мойсей, як Писання каже, він страх мав, тремтів, боявся. Нас спонукає, нас зупиняє. Це любов Христова від гріха, від всяких спокус, дає нам силу перемагати. Все це ми перемагаємо, каже в іншому листі, любов'ю Христовою, яка живе в нашому серці, яка сьогодні ми згадуємо, тою кров'ю Його, яка нас умила наше серце, не просто покрила наші гріхи, як колись в старому заповіті жертви просто покривали гріх. А кров Христа, вона омиває, очищає, вона звільняє, вона дає нове життя, вона дає звільнення і народження згори. Це те, що ми маємо в новому заповіті. І хай Господь нам допоможе, маючи таке главне служіння, не не радіти, але дякувати тому Господу. І хай це служіння так само і нас спонукає любити один одного, служити один одному, як Він полюбив нас, як Він для нас послужив, як Він заради нас віддав своє життя. Так і щоб ми Вже не жили заради самих себе, для себе самих, для того, щоб любов'ю служити один одному. В цьому є щастя, в цьому є блаженство, коли ми не зі страху, не з примусу, не з обов'язку, а з любові служимо для нашого Господа, як Він з любов'ю прийшов на цей світ. Тому що любив кожного з нас, Він прийшов на цю велику жертву. І знаєте, що б ми робили в нашому житті? Як навіть Писання каже, віддали тіло на спалення, але без цього і без любові не буде жодної користі. Але коли ми любимо, це буде для нашого збудування, радості, служити для нас, підбадьорувати нас, щоб ми могли послужити комусь і для когось. Це буде приємним подарунком любові і прийняття, незверхності. І тому хай Господь допоможе бути вдячними і з вдячністю бути учасниками цього прекрасного служіння, яке ми маємо сьогодні перед Ним, перед нами є спомин смерті Господньої, пригадання, як Він полюбив нас, і яка ціна Його була за нас, кожного, зокрема, в отдільності. Йому слава за все навіки. Амінь.